Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про способи та заняття, які допоможуть підлітку впоратись зі стресом. Отже, не варто зосереджувати увагу підлітка на тому, що він перебуває в стресовому стані. Натомість варто допомогти йому здолати стрес, зокрема за допомогою тих способів, про які зараз піде мова. Отже, найперше – це сон. Підлітки зайняті навчанням, домашніми обов'язками і хобі, тому в них залишається мало часу на сон. Як правило, підлітки лягають спати пізно вночі і прокидаються досить рано. Щоб усунути стрес, їм необхідно розслаблятися. Коли розслаблене тіло, психіка також розслабляється і відновлюється. Повноцінний нічний сон допоможе підлітку краще впоратись зі стресом. Також корисний нетривалий сон упродовж дня. Друге. Фізична активність. Це один із кращих способів позбутися стресу. Чи не найліпший спосіб – це пробіжка. Також корисно вирушити на прогулянку або сходити в тренажерний зал. Після цього підліток почуватиметься краще. Заохочуйте його займатися спортом або просто бути фізично активним. Це допоможе йому зберегти здоров'я і ефективно подолати прояви стресу. Третє. Здорове харчування. Здорове харчування – запорука усунення накопичення в організмі нагрузки. Збалансоване харчування, що включає велику кількість овочів, фруктів, молочних продуктів, білків, збереже здоров'я дитини. Перебуваючи у стресовому стані, підліток, як правило, їсть нездорову їжу, фастфуд, морозиво і таке інше. Замість такого раціону замініть його на страви здорового харчування. По-третє, підтримка батьків. Спілкування з підлітком може бути для батьків непростою справою. У стані стресу спілкуватися з ним стає дедалі важче. У таких ситуаціях марно гніватися на дитину або карати її. Якщо ви прагнете, аби підліток краще давав раду стресу, маєте бути поруч і підтримувати його, а не погіршувати ситуацію. Потім зосередитися на позитивних моментах. Відчуваючи стрес, ми загострюємо свою увагу на тому, що йде не так. Ми переймаємось тим, що нам бракує і що нам не вдається. Стрес може посилитися, коли в підлітка розвивається негативний спосіб мислення. Підліткам нелегко знаходити в житті позитив, але ви можете допомогти їм у цьому. Нагадуйте підлітку про його сильні сторони і показуйте шляхи використання їх для вирішення життєвих проблем. Розмовляйте з підлітком. Заохочуйте підлітка говорити про те, що його хвилює. Спілкування – це один з найбільш ефективних засобів усунення стресу. Спільне обговорення проблеми допоможе вам із дитиною швидше знайти її спільне вирішення. Для вас головне вислухати підлітка і вирішити, що ви хочете зробити або допомогти йому. Дозвольте підлітку робити те, від чого він почувається щасливим. Те, що робить людину щасливою, не може викликати в неї стрес. Дозвольте підлітку робити те, що йому подобається, наприклад, щось просте – слухати музику, грати в комп'ютерні ігри або переглядати фільми. Заняття, які можуть допомогти підлітку справитись зі стресом. Отже, перше – це дихальні вправи. Глибоке дихання розслабляє тіло і психіку людини. Дихальні вправи – засіб повернути душевну рівновагу і розслабитися. По-друге, медитації. Це мистецтво зосереджуватись на теперішньому моменті. Коли вас переповнюють думки і емоції, зробіть глибокий вдих, прислухайтесь до себе, намагайтесь геть нічого не думати, натомість просто зосередьте увагу на своїх відчуттях. Ви також можете медитувати, зосереджуючись на своєму диханні, відчутті тіла або навколишніх звуках. Це просте заняття дасть змогу вам відпустити ваші думки і розслабити розум. По-третє, візуалізація. Зорові образи – це потужний інструмент, який можна використовувати, щоб позбутися негативного мислення. Сядьте в тихому місці, закрийте очі, прислухайтеся до навколишніх звуків, максимально зосередьтеся. Уявіть ідеальну ситуацію на цей момент. Подумайте, як би ви при цьому почувалися, що б ви сказали. Утримуйте такий образ в уяві на декілька хвилин. Щойно відкриєте очі, матимете новий погляд на ситуацію. Четверте. Відвертість на відвертість. Якщо ви і ваші друзі відчуваєте стрес, апробуйте цей спосіб. Відверта розмова допоможе вам і з другом поділитися своїми переживаннями і думками, а також структурувати ваші думки. Це заняття також незамінне, аби навчитися прислухатися до них. П'яте. Мовчання. У цю гру грає декілька людей. Візьміть легкий м'ячик, який можна кинути, не докладаючи зусиль. Кидаючи або приймаючи м'яч, ви маєте мовчати. Учасник, котрий вимовляє звук або слово, вибуває. Така гра змушує дитину зосередитися на тому, щоб зловити м'яч, і не думати про те, що її турбує, тобто переключатися.
Потім ще є одне таке заняття, яке називається «Замри». Ця гра, у яку можуть грати декілька людей, добре допомагає побороти стрес. Учасники мають танцювати під музику, а після неї просто завмерти. Щоб здолати стрес, підліткам доцільно вести щоденник своїх стресів. Цей спосіб є досить ефективним. І запам'ятайте, що цілком уникнути стресу неможливо. Натомість можна навчитися ним управляти, щоб він не мав негативного впливу на ваше життя. Чим раніше ваш підліток навчиться давати раду стресу, тим краще він робитиме це у дорослому житті. Надіюсь, ця інформація принесла вам користь. Бажаю хорошого дня!